За минулу добу російські окупаційні війська сорок сім разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. двадцять обстрілів зафіксовано на Маріупольському, шістнадцять на Донецькому та одинадцять на Луганському напрямках. Супротивник грубо порушив Мінські угоди, застосувавши заборонену важку артилерію. На Маріупольському напрямку у Широкиному окупанти відкривали вогонь з гармат калібру сто двадцять два міліметри у бік захисних позицій морських піхотинців. Ворог випустив сто шістнадцять нищівних снарядів. Крім цього, противник застосував понад сто сімдесят мін різного калібру по Красногорівці, Широкиному, Водяному та Гнутовому. Збройні провокації з використанням гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї тривали у Мар'їнці та Старогнатівці. На Донецькому напрямку ворог застосував артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри по Луганському. На ділянці Троїцьке, Верхньоторецьке, Авдіївка противник вдався до збройних провокацій із застосуванням мінометів та гранатометів різних калібрів та систем. По позиціях біля Кам'янки супротивник вів кулеметний, а по Майорську гранатометний вогонь. Зранку до полудня ворог дотримувався режиму тиші, після чого поновив обстріли на всіх напрямках. На Луганщині противник активізувався у другій половині доби. Позиції наших захисників у Новозванівці, Новоолександрівці та в Новотошківську окупант поливав вогнем з мінометів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. У Золотому супротивник відкривав вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Зафіксовано також активність снайпера. Продовжується активне використання противником засобів повітряної розвідки.